Алло, добрий день. А я дивлюсь, машинку хвилинку назад виставили. А ще продається?
Ти що, блядь, єбанутий, я її минуту назад тільки виставив. Да, добрий день, звісно, ще в продажі.
А от хотів спитати, а чому продаєте машину?
В смысле? А нахуя покупаєш? То у нас автосалон, ми займаємось продажем автомобілів, допомагаємо людям продати їхнє авто.
А фарбовані елементи якісь є в авто?
Ну, конечно, її з завода повністю покрасили, і бампера, і кришу, і стойки, повністю все. Ні, авто повністю у заводському забарвленні, без фарбованих елементів та ДТП.
А ДТП якесь було? Подушки стріляли?
Ти що, з сосною не розминувся, тільки що сказав, ДТП не було, подушки не стріляли. Ні, ДТП не було, безпека повністю заводська.
А в салоні не курили в авто?
І курили, і плівали, і свиня рожала, роди приймали там, блін, все було. Ні, в автомобілі відсутні будь-які зайві запахи.
А що по техніці?
Фен, тостер, микроволновка, телек, кормушка для кота, поилка для собаки, все що надо, паяльник, блядь. Автомобіль був перевірений на офіційній станції. Нюанси, які були, ми вже прибрали.